І сьогодні у випуску наша версія таких подій. Посеред вулиці заштовхали у автівку, вивезли у посадку, роздягли догола та жорстоко закатували до смерті. А тіло навіть намагались палити. Кому аж так завадив звичайний тракторист-роботяга? Приголомшлива розв'язка жахливої розправи у Дніпрі.
Хочеться, да, кажу, подивитися їм в глаза і спитати, мов, ну, за що?
Не вбивали, а лише намагались завадити мерзенному злочину – розбещенню 12-річної школярки. Шокуючий мотив і дикі подробиці жорстокого самосуду. Наш ексклюзив.
Раздели, да, это признается. Хотели опозорить, воспитывали.
Його неповнолітнього сина задушили та зґвалтували, а після трагедії він став на шлях помсти педофілам. Батька 11-річного Родіона Волкова, якого торік вбив збоченець, тепер судять за моторошну розправу.
Ребенку 11 лет. Вот я вот такой ублюдок убил мне сына.
Насправді, усі ці три приголомшливі історії, які я вам покажу у сьогоднішньому випуску, просто неймовірно поєднались у одну кримінальну і тут реально, без перебільшення, шокуючу драму. Бо інколи життя справді ще більш вражаюче за кіно. І сьогодні вас точно в цьому переконають герої нашої версії. Бо спочатку ви будете співчувати вбитій горем дружині загадково зниклого і забитого до смерті звичайного дніпровського комунальника. І відверто не розуміти, за що її чоловіка так жахливо закатували троє затриманих нелюдів.
Моя була б сила, якби їх не держали там повічно, як кажуть, в тюрмі, щоб потім государство їх ще кормило. А так би, кажу, зробила, як вони би там на площаді.
А коли я вам у деталях розкажу про мотив та історію одного із обвинувачених, сина якого торік зґвалтував та вбив педофіл, абсолютно не виключено, що співчувати, ні, не розуміти, а саме співчувати. Якби абсурдно зараз це не звучало, ви будете і підозрюваним у цьому дикому вбивстві, бо мені вони розповіли свою не менш пронизливу версію.
У меня сына такая мразь убила, такая сына ровно год назад, 16 мая. Ребенку 11 лет. Вот я вот такой ублюдок убил мне сына. Как я могу на эту гниду смотреть? Ну?
Тож загадкова розправа, яка виявилась лютим самосудом, утім, підозрювані твердять, не вбивали, а лише як могли рятували іншу дитину від збочинця. Чи так це насправді? Я вислухала обидві версії, тому дивіться і обирайте, кому повірите ви. Посеред вулиці заштовхали у машину, вивезли до лісосмуги, роздягли, закатували до смерті та навіть намагались спалити. Усе почалось із цієї дикої та загадкової розправи над чоловіком у жовтні минулого року. Його оголене та замордоване тіло на околиці Дніпра у посадці випадково знайшов грибник. Жертвою виявився безвісти зниклий місцевий тракторист, якого майже 2 тижні безрезультатно шукали родичі. Кому аж так завадив звичайний роботяга і за що над ним чинили таке звірство?
Приезжали тут сколько милиционеров. Это ужас. Никогда не слышала, не видела.
Такої кількості поліції місцеві тут ніколи не бачили.
Где-то вот тут за дачами, где-то. Да, к нам и милиция приходила, да, милиция даже ездила по домам, ну, опрашивали людей.
Милиция приходила.
Околиця Дніпра, мікрорайон Ігрень. Справжній переполох тут розпочався після тихого полювання одного із дачників. Він пішов по гриби, а знайшов понівечене людське тіло. Ось у цій посадці біля дачного кооперативу. Просто у хащах лежав оголений, бездиханний чоловік, увесь у суцільних гематомах та навіть обгорілий. Але місцеві нічого підозрілого, кажуть, не бачили та не чули.
Нашли мы его там, я так поняла, обнаженного, мертвого, а что, чему, я не знаю.
Вот этот паренек с милиции, он нам и фотографию его показывал, вот, и говорил, что он вроде жил когда-то на Игрене, говорил, что молодой, ну, я, честно говоря, на Игрене 47 лет живу, я его не видел ни разу.
А от рідні його шукали вже майже 2 тижні спочатку самотужки, а потім із поліцією. Чи не щодня у соцмережах розміщували фото із закликом про допомогу. Закатованою жертвою виявився 35-річний Олександр Тертиш, тракторист одного з комунальних підприємств Дніпра. Впізнавати спотворене тіло чоловіка дружині довелось за його спідньою білизною.
Спитали ніжнє бельё. Я писала ж нижнє бельё, бо я ж знала все той, мову, описала все. Вони кажуть, ви тільки не волнуйтесь, ми зараз вам вишлемо дві фотки. Звісно, я ж зразу узнала, вони там мене таблетками сильними, от уж напічкали, успокаювали, мене всю трясло, ну, знаєте, як воно в цей момент. Тому що я прожила дуже свої щасливі 3 роки, як кажуть.
З Олександром вони одружились лише 3 роки тому і жили душа в душу. Того рокового дня чоловік вийшов із квартири і мав їхати до батьків, але загадково зник. Не питущий, не конфліктний, жодних боргів не мав. Хто і за що так жорстоко закатував звичайного роботягу?
Або він що-то побачив, не те, що треба, і хотів сообщити, або просто, як кажуть, случайно його, може, вибрали. Він лежав це на спині, і лицо було обгорівше, і руки. Ми навіть ховали, як кажуть, його в закритому гробу і не одівали, бо сказали, в нього був сильний пролом черепа, виходить, мабуть, спочатку, мабуть, ударила, а потім просто його, як кажуть, добивали, в нього не було ні костей, все всередині було, все той, мов. Ну, потім просто у ліка розділи, виходить, спалили. І, мені кажеться, це ніхто так не заслужує, ну, такої смерті.
Роздягли, проломили голову, переламали кістки, відбили нутрощі та навіть намагались палити. На тілі жертви експерти нарахували понад півсотню різних пошкоджень, а його закривавлені речі знайшли вдома у одного із підозрюваних. За 2 тижні копи таки вийшли на слід ймовірних убивць. Затримувати їх довелось спецпризначенцям.
Зловмисники посадили його в автомобіль, вивезли до лісосмуги. Скоріш за все, саме там завдавали йому тілесних ушкоджень, і вже там чоловіка загиблого і покинули. Це все місцеві мешканці віком приблизно від 38 до 48 років. Двоє з них раніше вже мали проблеми з законом та за ґратами перебували на тривалому строці. Будь-яких пояснень щодо свого вчинку вони не дають, ссилаючись на норму Конституції.
Телефон, 1000 гривень та звичайний дерев'яний хрестик – це все, що було із собою у Олександра. Невже це і стало мотивом дикого викрадення та вбивства? Свою провину у тортурах, кажуть у поліції, затримані визнали. Проте за що саме так катували – ані слова.
Хочеться, да, кажу, подивитися їм в глаза і спитати, мов, ну, за що, мов, убивати оце такої жорстокої смерті, кажу, моя була б сила, якби їх не держали там повічно, як кажуть, в тюрмі, щоб потім государство їх ще кормило, а так би, кажу, зробила, як вони би там на площаді.
На час слідства підозрюваних відправили у СІЗО за жорстоку і загадкову розправу над незнайомцем. Трійці світить аж до 15 років тюрми. Катували, бо запідозрили у педофілії. Обвинувачені таки заговорили і у суді озвучили просто шокуючий мотив. Далі ексклюзивні і просто приголомшливі подробиці. Мені підозрювані розповіли таке, про що до цього публічно ані пари з вуст. Кажуть, не вбивали, а лише намагались завадити розбещенню 12-річної школярки, бо ж начебто мали залізні докази, що той, кого називають їхньою жертвою, насправді планував скривдити дитину. Але чи є гарантія, що не припустились фатальної помилки? Бо ж почути версію вбитого чоловіка вже неможливо. А його рідні тепер взагалі бояться, що за люте вбивство ніхто так і не відповість. Просто приголомшлива розв'язка.
Ошарашило то, что двоих отпустили вообще до суда.
Що підозрювані у жахливому вбивстві її рідного брата можуть уникнути покарання, Лідія вірити відмовляється. Проте факти, каже жінка, говорять зовсім про інше.
Как можно с такой жестокостью? И они спокойно ходят, да, на свободе. И они теперь списывают как будто бы на четвертого, что вроде бы четвертый это сделал, который непонятно где тоже. Может, они четвертого где-то там прикопали, как и моего брата.
Справжній шок родичі вбитого Олександра Тертиша пережили, коли обвинувачених у лютій розправі почали судити. Всіх трьох раптом відпустили із СІЗО, бо вони заявили, не вбивали, а навпаки, намагались завадити мерзенному злочину.
Вывезли подальше от своих детей все, что они говорят. Мы хотели с ним поговорить. Все их вопросы, как они с ним так разговаривали, что у меня брата больше чем 50% перелома костей и все органы, извините меня, там Я не знаю.
Мікрорайон Ігрень, тихий парк поряд зі школою в оточенні приватних будинків. Тут, де зазвичай місцеві гуляють із дітьми, нападники і вистежили свою жертву. Версія підозрюваних приголомшує. Кажуть, у цьому парку вони полювали на педофіла. Твердять, мали залізні докази, що сюди чоловік прийшов, аби звабити 12-річну школярку. Утім, замість дитини тут його зустріла купа дужих чоловіків. Цілий натовп проти одного. Він намагався втекти, але буквально потрапив у пастку. Думав, що біжить вулицею, але вона виявилась глухим кутом.
Я оглядываюсь, думаю, что такое? Со всех сторон бегут.
Як за незнайомцем летить ціла зграя чоловіків, на власні очі бачила пані Раїса. Каже, просто на її очах втікача наздогнали, а потім заштовхали у автівку.
Ну, наверное, <laughs> ну, человек 5-6 там бежали. И они его вели. Вели, посадили в машину. И в машине, конечно, дубасили его там. Ну и уехала машина, и все.
А після Олександра і знайшли у посадці оголеним та замордованим до смерті. Утім, адвокати підозрюваних твердять, жодних доказів, що його вбили саме затримані, немає. Кажуть, із жертвою ті лише провели так звану виховну бесіду і відпустили.
Раздели, да, это признается. Хотели опозорить, воспитывали. Убийственных фактов у обвинения по поводу того, что есть прямая причинно-следственная связь между действиями, ну, в частности, моего подзащитного, и тем, что мы в конечном итоге нашли труп, нету.
Вбивцею ж називають четвертого учасника самосуду, якого копам начебто так і не вдалося затримати.
Жодна з осіб, яка перебуває на сьогоднішній день в залі суду в якості саме обвинувачених на сьогодні, вони не є причетними. Є одна особа, яку взагалі не розшукували на протязі 6 місяців. Ця особа є та, на яку вказують всі, що вона вчиняла злочин.
Ба більше, справа сфальсифікована, а речові докази їхнім клієнтам просто підкинули, твердять адвокати.
На сцену зі сторони обвинувачення висунуто фантомного свідка. Він деталізував саме скоєння злочину, впізнав саме трьох осіб, які спричиняли тілесні ушкодження. Ми вважаємо, що взагалі не існує такого свідка.
Натомість сестра вбитого вважає, що не існує жодних доказів, що її брат міг бути збочинцем, бо також їх не бачила. Твердить, вести таємне життя він просто не міг, адже увесь свій час проводив із дружиною.
С утра проснулись, с женой на работу. Когда он с женой на обеде, когда он с женой с работы.
Когда? И какие 12 лет, когда же у меня тоже ж брат соображает.
І головне, якщо були певні, що зловили педофіла, чому ж не викликали копів, а влаштували самосуд? І де гарантія, що взагалі не припустились фатальної помилки? І ось на цьому місці я просто змушена на мить зупинити історію, бо перед тим, як показати вам безпосередньо слова затриманих, просто зобов'язана розповісти той неймовірний драматичний поворот, який мені довелось з'ясувати у суді. Його неповнолітнього сина збоченець заманив у своє лігво, поглумився та задушив, а після трагедії він став мисливцем за педофілами. Один із обвинувачених у вбивстві Олександра Тертиша виявився батьком 11-річного Родіона Волкова. Пам'ятаєте юного футболіста із Дніпра, загибель якого торік просто шокувала всю країну? Хлопчика у покинутому корпусі психлікарні зґвалтував та вбив колишній зек. Далі ексклюзивна версія вбитого горем батька, який зневірився у поліції і почав вершити закон на власний розсуд.
У меня сына такая мразь убила, такая сына ровно год назад, 16 мая. Ребенку 11 лет. Вот такой ублюдок убил мне сына. Как я могу на эту гниду смотреть? Ну?
Він і досі не може стримати емоції. Дмитро Волков – один із обвинувачених у жахливій розправі, а ще батько 11-річного Родіона Волкова, юного футболіста із Дніпра, якого рівно рік тому викрав, зґвалтував та задушив педофіл.
Это, понятное дело, большая трагедия. Не бывает чужих детей. Больно? Конечно, больно.
Цей дикий злочин торік шокував усю країну. Імпровізоване ліжко буквально встелене траурними квітами. Серед купи мотлоху у напівзруйнованому лікарняному корпусі. Ця моторошна місцина на території Дніпропетровської психлікарні виявилась справжнім лігвом педофіла. Саме тут вночі копи і знайшли тіло вбитого Родіона, якого до себе заманив збоченець.
Той виходив і от на ходу застібав штани. На обличчі вони помітили у нього кров. Інспектори помітили, що на ліжку, де він був, лежить купа якогось одягу. І от вони вирішили перевірити, розгорнули її і от знайшли оцю страшну знахідку: оголене тіло дитини без ознак життя.
Він просто пішов гуляти і наче розчинився. В одній із крамниць біля психлікарні камера спостереження зафіксувала Родіона із чоловіком похилого віку. Хлопцю той купував солодощі. Саме цим, як виявилось, і заманив дитину до свого лігва.
Я просто в шоке. Конечно, это вообще ужас, страшно. У меня у самой маленькие дети, это вообще, это просто из ряда вон.
Вбивцею хлопчика виявився 65-річний безхатько, колишній зек. Він жив у цьому покинутому аварійному лікарняному корпусі. На допиті у всьому зізнався. Малого заманив, зґвалтував, а потім вбив. Працівники психлікарні приголомшені, адже загиблий хлопчик виявився ще й онуком їхньої співробітниці.
Случилось большое горе. Родители, бабушка этого ребенка по настоящее время работает в нашем учреждении, да, она медсестра. Это здание, которое, к сожалению, стоит на нашей территории, одно из самых старых зданий. Проходящие мимо бомжи оборудуют там себе место проживания и какое-то время там находятся. У нас нет возможностей следить за ними, в больнице нету охраны.
Тепер батько вбитого Родіона твердить, ледь не одразу після розправи збочинця над сином до нього звернулась знайома і просто благала врятувати її дочку від педофіла. Поліція, каже, не реагувала, тому із однодумцями взяв справу у свої руки.
И как я могу смотреть на этого ублюдка, который сделал то же самое с девочкой, на 2 недели младше моего сына было. Я в телефоне там такого было. Когда к мусорам обратились, никто ничего, все нормально, никаких делов нет. А они ждут, пока ребенка кого-то или изнасилуют, или убьют. А сейчас делают козла на меня, отпущение делают меня с этим ублюдком.
Были совершенно явные, очевидные попытки совращения несовершеннолетней девчонки. Можно не верить мне на слово, но жена потерпевшего отказалась от дачи гражданского иска в уголовном деле, имея на это полное право, когда узнала мотивы наших подзащитных.
От тільки версію того, кого закатували до смерті лише через підозру, почути неможливо. А його рідні тепер взагалі бояться, що за люте вбивство ніхто так і не відповість, бо справа у суді вже почала розвалюватись. Статтю обвинуваченим змінили з навмисного вбивства на тяжкі тілесні ушкодження та викрадення людини. Утім, навіть це, кажуть адвокати, планують спростувати у суді.
То есть у нас сейчас в стране, получается, можно свободно убить человека, да, и за это ничего не будет.
Чи стануть ці слова згорьованої сестри пророчими, поки не зрозуміло, бо крапку у цій драматичній історії поставити зможе лише суд. Але особисто мені чомусь здається, що якби закон насправді працював, а люди довіряли поліції, цієї трагедії могло б і не статися. Олександр Тертиш міг би залишитись живим, а батько вбитого педофілом хлопчика на волі. От тільки жодна зневіра у правосудді нікому не дає право забирати чуже життя. Бережіть себе, дивіться нашу версію вже наступного тижня і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Побачимось!